А вочевидь, такі звернення від державного секретаря пов'язані із тим, що є такий, можливо, ризик, що цього разу Конгрес не підтримає виділення цієї допомоги України. Там якісь, я так розумію, зараз процеси розпочалися в Конгресі. От прокоментуйте, будь ласка, наскільки зараз може Конгрес дослухатися до слів Блінкена і підтримати цю допомогу?
Ну, дивіться, знову ж таки, і Ентоні Блінкен це чудово розуміє, тому так в такому таймлайні з'явилася ця заява, тому що Конгрес де-факто зараз перебуває на канікулах, і, ну, про це свідчить навіть той факт, наприклад, що голова одного з комітетів Конгресу 11 серпня вже вітає українців із Днем Незалежності, тобто розуміючи про те, що насправді значить, згодом уже не буде такої нагоди, насправді публічно, мабуть, привітати. Тому тут питання в тому, що Конгрес де-факто на канікулах перебуває і, по суті, до вересня, скажімо так, суттєвих рішень, особливо таких, які потребують серйозної уваги та вивчення, і, зокрема, що стосується допомоги Україні, таких рішень ухвалено там до вересня точно не буде, і це однозначно. Тому і Ентоні Блінкен, і команда Байдена так достатньо заздалегідь звертаються до Конгресу, аби, скажімо так, це не було сюрпризом для конгресменів і для сенаторів, які потім, відповідно, виходять із канікул.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо, звичайно, що ми чекати на розгляд цього всього. Взагалі, а якщо ми зараз вже бачимо ось такі процеси, чи можемо ми зараз скласти враження от про взагалі бюджет на 24-й рік, яким він може бути, чи будуть якісь дискусії під час його ухвалення?
Ну, дивіться, основні дискусії, в принципі, вже були, і тепер якби обидві палати мають звести, скажімо так, все, що вони проголосували окремо, звести в один документ. Ми повинні розуміти, що ця допомога, про яку говорить Ентоні Блінкен і яку, значить, запросила адміністрація у Конгресу, вона не буде включена в оборонний бюджет. Це буде окремий пакет допомоги, як було, наприклад, наприкінці 22-го року, ось коли з таким потужним, насправді, і помітним візитом у Вашингтоні був президент Володимир Зеленський. Так от, ці кошти, вони будуть в окремому пакеті. І з одного боку це краще, тому що це, скажімо так, не стане там предметом якихось суттєвих дискусій, коли йдеться про оборонний бюджет. Але тут адміністрація Байдена теж зробила певний такий цікавий хід. Вона в це фінансування передбачила, ну, абсолютно різні, я би сказав, види значить, допомоги, да, там і Тайвань, і, значить, деякі питання, по суті, внутрішньої навіть політики. Тому Це просто називається, скажімо так, законопроект про додаткові виділення. Він так і називається, тому насправді тут це добре з одного боку, і це, скажімо так, буде впливати на більші шанси прийняття цього законодавчого акту. Якщо будуть якісь дискусії, то адміністрація Байдена цілком справедливо, і ті конгресмени, і ті сенатори, які виступають за продовження допомоги, вони чітко зможуть пояснити, що Україна отримала велику кількість допомоги, але велику кількість допомоги вона і використала, тому із того пакету, що лишався, уже насправді він підходить до свого вичерпання. Тому, відповідно, є потреба проголосувати за новий пакет. І дуже важливо, що не було знайдено якихось суттєвих порушень у використанні допомоги, а навпаки, за або через бюрократичну таку помилку, звісно, такого серйозного рівня, Україна навпаки, в принципі, недоотримала певну кількість коштів, яку мала би отримати, а на папері от нібито, що ці кошти вже були, значить, вже були виділені. Тому тут, навпаки, поки що ми у виграшному становищі, в тому сенсі, що немає суттєвих тенденцій, які би свідчили про те, що є ризики того, що ця допомога насправді не буде проголосовано, або там так, є голоси, які вважають інакше, але вони настільки несуттєві, що поки що не можна говорити про те, що є серйозна загроза того, що така законодавча ініціатива не буде прийнята.
Зрозуміло. І, до речі ж, ми тут бачимо, що все ж таки так чи інакше, але політичні процеси всередині США, вони, звичайно, що впливають на ухвалення рішень, в тому числі щодо допомоги Україні. От наразі у США стартувала кампанія «Республіканці за Україну», яка якраз і має намір закликати прихильників Трампа надалі підтримувати Київ. Американська організація «Захистимо демократію разом» про це повідомляє. Отже, кампанія має бюджет в 2 мільйони доларів, передбачає трансляцію відео зі зверненням виборців партії. Вони закликатимуть Конгрес і Сенат США підтримувати Україну. Відео це будуть транслювати у кабельному і мережевому телебаченні, а також у YouTube. А до нас долучалися до нашого ефіру люди, дотичні до політики у Америці, скажімо так, кажуть про те, що фактично українське питання – це те, що багато в чому поєднує, скажімо так, зараз республіканців і демократів. Вони голосують і підтримують. От на вашу думку, те, що такі заходи і взагалі оця зараз фактично передвиборча така ситуація у США, наскільки вона впливає на ухвалення тих чи інших рішень?
Ну, дивіться, насправді простою відповіддю насправді буде те, що впливає, тому що в Америці змінюється все ще набагато швидше, ніж у нас, тому що окрім значить, того, що відповідно є питання президентських виборів, є ще питання парламентських. І, наприклад, там, в принципі, вибори в Палату представників, вони проводяться кожні 2 роки. Тому однозначно це впливає, і знову ж таки повторюся, що є голоси, і, зокрема, і в республіканській партії. Так сталося зараз, тому що це партія, яка перебуває в опозиції, яка не контролює Білий дім, і тому, в принципі, логічно, що вони критикують адміністрацію, да, і це робота опозиції критикувати насправді владу. Тобто, якщо на початку повномасштабного вторгнення була потреба збільшення допомоги і було вигідно їм критикувати команду Байдена за те, що було виділено там ту кількість допомоги, а можна було б більше, то це було в тренді. Зараз виділено рекордну кількість допомоги, тому в тренді зараз критикувати адміністрацію, що вже зроблено багато, давайте якось там завершувати, і під цим соусом шукають там способів, аби викликати і членів адміністрації в Конгрес на допити, щоб, значить, поставити питання, що ми робимо для завершення війни і так далі. Тобто це дійсно є, але знову ж таки і наряду з цим є ось такі ініціативи. Це дуже важливо, тому що ми не повинні демонізувати республіканську партію і в жодному разі не займатися такими абсолютно недоречними узагальненнями. Тобто ми повинні розуміти, що партії в Сполучених Штатах все ж таки ідеологічні. І ідеологія цих партій будувалася не один десяток років. І, скажімо, якщо ми говоримо про одне питання підтримки України, то ми не повинні робити так, щоб, скажімо так, за лише фактом підтримки або не підтримки певних ініціатив ставити якісь маркери про те, що там, значить, ці підтримують, ці не підтримують. У них, в принципі, своя гра. І ось особливо важливо напередодні виборів нам жодним чином не давати себе насправді туди вплести і в жодному разі там не симпатизувати комусь, а в жодному разі це публічно не демонструвати. Тобто там можуть бути абсолютно різні перипетії. Скажімо, на праймеріс можуть перемогти абсолютно непередбачувані кандидати або взагалі невідомі нам зараз кандидати, і потім буде дуже складно з ними будувати відносини, якщо там ми публічно будемо підтримувати там їхніх опонентів. Це я говорю тільки про Конгрес.
На президентських виборах нібито все більш-менш однозначно, да, відповідно, партії обирають кандидатів, і потім ці кандидати змагаються в так званих загальних виборах. Але там теж може бути багато сюрпризів. Останні виборчі цикли президентської гонки, 16-20 рік, довели непередбачуваність як системи, так і непередбачуваність фінального результату. Тому тут буде багато сюрпризів, і ми лише починаємо якби цей цикл, і це такий дуже тривалий марафон, в який входить і опозиція, да, це республіканська партія, яка, звісно, буде довго визначатися з кандидатом. Я думаю, що навіть умовно, якщо, припустимо, на перших там трьох-чотирьох праймеріз у перших трьох штатах там перемагає Трамп, наприклад, я не думаю, що ті кандидати, які зараз змагаються за номінацію, теж що вони знімуть свою кандидатуру і так далі. Я думаю, що вони якби не для цього балотуються, тому тут трохи буде інша історія, ніж та, яка була у демократів, коли після однієї перемоги Джо Байдена і потім наступних багато кандидатів почали знімати свої кандидатури. Тобто я думаю, що у республіканців такого не буде, і тим цікавіше буде ця президентська гонка, яка де-факто у активній фазі розпочнеться вже у січні місяці.
Так, ну дійсно бачимо, що там є <laughs> чим зайнятися. В будь-якому випадку дякуємо Америці, американському народу за ту підтримку, яку нам надають протягом цього повномасштабного вторгнення. Владислава, я дякую вам. На жаль, наш час на спілкування сплив. Друзі, Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна», до нас, нагадаю, долучився.